Так, друзі, невеликий обзорчик після трьох років роботи плужка, які в процесі вилізли нюанси по ньому. Ну, не нюанси, скажімо так, до що треба було допрацювати. Значить, тут був маленький зазор. О, треба було. Я чуть заварив, потім, якщо треба, розріжеться і цей, щоб не набивався туди мусор. Значить, плужок працює, активно по ньому видно, що він не стоїть. Ну, зараз вже трошки стоїть, бо вже оранка фактично закінчена. Наварив долото. І також ось тут оцей перехід так само зробив такий на текрон, щоб не рвало. Текрон себе почуває чудово. Ну, є, звісно, царапини, але тут товщина в мій палець тут. То нічого йому страшного нема. В цілому плужок працює суперськи. Значить, що ще додавалось? Виявилося на м'якому ґрунті, що не вистачає польової дошки. Вона провалюється, плужка, ну, затягує на, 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 на неорне, і трактора трошки зносило. Ну, це при мокрому тільки, в сухому і твердому ґрунті це, ну, типу, це не проявлялося, коли мокрі ґрунти це проявилося і було прийнялося рішення додати, скажімо так, чуть-чуть польової дошки. Це, думаю, воно поміняє ситуацію. Так само тут, от ще маю допрацювати. От на сьогодні чистик. Хочу трошки отут зрізати, отак, щоб не менше забивало. І все, і далі в бій.